Пожежна небезпека в Україні, застерігають рятувальники. Поліцейські викрили угрупування, яке спеціалізувалось на викраденні мінеральних добрив. У Вінниці відбудеться квіз «Лабіринти Європи». Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Бійці Де Ес Ен Ес вкотре звертаються до громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях. Пожежна небезпека в Україні вже від сьогодні оголошена у низці областей. Ризики пожеж збільшуються через прихід на територію низки областей антициклону із сухою та повітряною погодою. Укргідрометцентр повідомляє, що десятого-дванадцятого травня у північних, Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Вкрай важливо у цей час дотримуватись правил пожежної безпеки, адже навіть маленьке вогнище може перерости у масштабну пожежу.
За повідомленням Укргідрометеоцентру, десятого-дванадцятого травня на території України переважатиме найвищий рівень пожежної небезпеки. Зокрема, це стосуватиметься і нашого Вінницького регіону. Тож рятувальники Вінниччини звертаються до громадян дбати про пожежну безпеку. Особливо це стосується людей, які е, наводять лад на своїх присадибних ділянках. Не розводьте, будь ласка, багаття, адже від сильного пориву вітру вогонь може дуже швидко поширюватися на лінії електропередач, лісові насадження та поля. Якщо ж ви стали свідком того, що хтось е, чинить та провокує пожежу, будь ласка, телефонуйте за номером служби порятунку сто один. Якщо ж ви бачите полум'я, також звертайтесь до надзвичайників.
У Тульчинському районі поліцейські викрили злочинне угрупування, яке спеціалізувалось на викраденні дороговартісних мінеральних добрив. За ніч зловмисники викрадали до тисячі літрів рідких добрив з території підприємства, що займалось їх продажем. Організував та координував злочинну діяльність групи тридцятивосьмирічний, раніше судимий житель Тульчинського району. Допомагали йому спільники, також жителі Тульчинського району. Двоє з них безпосередньо брали участь у вчиненні злочину, третій відповідав за пошук клієнтів для збуту краденого. Вони системно кілька разів на місяць прокрадались на територію підприємства та за допомогою заздалегідь підготовленого обладнання під'єднувались до цистерн з агрохімією. Вивозили крадене у двадцятилітрових каністрах на власному автомобілі. За одну ніч вони зливали до тонни добрив, вартість близько двадцяти тисяч гривень. На місці злочину та за місцем проживання фігурантів слідчі провели всі необхідні процесуальні дії.
У зловмисників вилучили каністри та бочки, в яких вони зберігали крадене, шланги, транспорт, інше обладнання для протиправної діяльності. Організатора та двох його спільників, яких затримали безпосередньо на місці злочину, помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Такий злочин карається позбавленням волі на термін до восьми років. На Вінниччині виявили незаконну вирубку дерев. Суму завданої шкоди оцінюють у понад мільйон гривень. Про це повідомила Державна екологічна інспекція у Вінницькій області. На адресу інспекції надійшов лист від директора Кузьминецького професійного аграрного ліцею про виявлення незаконної рубки дерев на території закладу. Інспектори Держекоінспекції здійснили виїзд на місце події та підтвердили факти, викладені у листі. Зафіксовано незаконну рубку тридцяти двох дерев різних порід і діаметрів та сто дев'яносто три дерева біля старих очисних споруд за межами населеного пункту на території Барської територіальної громади. Загальний розмір шкоди, заподіяної внаслідок порушення природоохоронного законодавства, становить понад мільйон гривень. Матеріали по даному факту направлені до правоохоронних органів для вирішення питання щодо відкриття кримінального провадження. Кабінет міністрів ухвалив зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Так, уряд фактично закріпив заборону для водіїв громадського транспорту на ввімкнення музики чи фільмів у салонах автобусів. Тепер водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Наприклад, гучно слухають музику або дивляться відео. Водіям, в свою чергу, заборонено вмикати у громадському транспорті музику або фільми. Це дозволяється тільки якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Нововведення стосується також таксі. Музику водії тепер можуть вмикати тільки якщо пасажир не заперечує. Що думають про це вінничани, почуємо.
Питання двояке. Е, Тобто, смотря яка музика і кого везуть в тій марш- маршрутці. Я вважаю, що кожен має е, власник маршрутного е, автобуса чи таксі е, підходити індивідуально. Може, комусь подобається музика. Якщо він везе такого пасажира, яко- пасажирів, які їм подобаються, так вона має бути.
Із-за того, що, ну, водій, по-перше, не буде відволікатися, і багато хто, ну, з таким становищем в країні, типу, теж буде, ну, зараз почнеться та не та музика, та не така, ну, от я думаю, що да.
Ні разу не їздили з музикою. Ну, може, можливо, ми не так часто маршрутками їздимо, більше трамваями чи тролейбусами.
Залежить від того, напевно, який водій, яка маршрутка, <laughs> який маршрут.
Да, ну ми не натрапляли на тих водіїв, які включали музику.
Да.
Знаєте, я вам скажу, люди такі є депресивні, без настрою, за...
м, як вам сказати, в когось біда, в когось жаль якась, в когось. Мені здається, якщо гарна українська, настояща музика, яка піднімає наш дух, то я вважаю, що це добре.
Авіатурне, пекельна кухня та секрети європейських казкарів. Вінницьку молодь запрошують на інтелектуальні змагання до молодіжного центру «Квадрат». Організовує захід відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Участь у заході безкоштовна, проте кількість місць обмежена. Як взяти участь у квізі «Лабіринти Європи», запитаємо в Юлії Мончак, начальниці відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлю, мої вітання. Розкажіть детальніше про інтелектуальні змагання.
Квіз складається з семи раундів, і в кожному раунді буде по сім запитань. Команди в нас учасників – це молоді люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І в одній команді може бути максимум п'ять людей. Питання, які будуть, я так буду називати приблизно, тому що буде нецікаво потім вже учасникам. Тобто раунди, як я вже сказала, будуть, звичайно ж, поєднуватись і, звичайно, це будуть стосуватись Європи, саме країн Європи. Один з раундів буде, наприклад, пекельна кухня, тобто можуть дізнатися, які страви відносяться до якої європейської країни. Також ми зможемо поринути у дитинство, тобто згадати всі казки, які нам читали на ніч або ми дивилися по телебаченню. Тобто по картинкам необхідно буде дізнатися назву казки та її автора. Звичайно, також країни Європи можна буде побачити і дізнатися за туристичними об'єктами. Один з раундів будуть звичаї тих чи інших країн, лінгвістичний буде е, такий раунд, тобто будуть слова написані різними мовами, і необхідно буде ці слова е, прописати, як вони звучать українською мовою. Ну і так як Україна – це Європа, звичайно, один із раундів буде присвячений Україні, саме державотворенню.
Хто може долучитись і як зареєструватись?
В нас на сторінках і відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, і е, нашої Вінницької молодіжної ради є анонс, є форма онлайн реєстрування, тобто можуть всі охочі від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Якщо у вас немає команди, необхідно буде зазначити, що я один або з подружкою, або з товаришем, тобто і вже ми будемо складати команди вже всіх людей, де не буде, як кажуть, п'ять осіб. Але ще хочу сказати, що максимум команда – це п'ять осіб.
Відбудеться в укритті, це в молодіжному центрі «Квадрат». Тобто, якщо, не дай Боже, будуть тривоги, ми все будемо далі продовжувати, тому що будемо знову ж таки знаходитись в укритті.
Розкажіть про заходи, які мають відбутись найближчим часом.
В найближчий час, звичайно, як ми вже дев'ятнадцятого в нас квіз, а вісімнадцятого до Дня вишиванки молодь запропонувала оновити саме вишиванку на набережній Рошен. Тобто ми будемо з молоддю активно відновлювати вишиваночку.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.